Сьогодні у Сумах в Свято-Воскресенському кафедральному соборі попрощалися з захисником Володимиром Захарченком. Панахиду відслужили владика Мефодій, священники храму і військові капелани. За словами друзів, Володимир загинув на Донеччині в одному з боїв від осколкових поранень.
Когда он уезжал, я позвонил, каже: "Ну що, Максимович, я не їду в пекло". Ну, на Бахмут туда отправили. Ну, все, потом мне перезвонили, что погиб.
Очень хороший человек, добродушный, светлый такой. Пошел же с добровольцем как бы с первых дней.
За словами товаришів, Володимир у мирному житті був кваліфікованим будівельником, займався облицюванням кахлями.
Він у нас як друг сім'ї, чоловік, який, ну, нема слов, безотказний, добрий, улыбчивый, отзывчивый. Царство небесне йому. Ну, чоловік, которого, я не знаю, я волнуюсь.
Це був такий чуйний, відзивчивий товариш. Просто тяжко говорити. Вибачте.
За словами родички загиблого Катерини Грицай, Володимир у перший день повномасштабної війни 24 лютого пішов добровольцем захищати рідне місто в територіальну оборону, а потім, як водій, у складі 58-ї окремої мотопіхотної бригади потрапив на Донбас.
Інколи людей, ну, більше ми взнаємо, коли от в таких ситуаціях вони себе проявляють. Як це не важко про це говорити. Оце син Володі, він же був за кордоном і, в принципі, йому не обов'язково було сюди їхати. У нього там все прекрасно, все добре. Кинув цю Францію благополучно, все, і поїхав додому, тому що папа воює.
Але батько і син Захарченки опинилися на фронті в різних підрозділах, говорить син загиблого Іван.
Війна стосується кожного, і якщо хтось робить вибір не звертати уваги, це не зберігає тих людей, які обрали захищати країну, які обрали боронити її і віддавати своє життя за те, щоб у нас усе було спокійно. Тому я бажаю кожному бути осознаним.
Воїна провели в останній путь за військовими традиціями. Володимир Захарченко загинув 14 серпня, йому було 54. Його син Іван також воює на передовій. Ігор Стрільцов, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Суми.